Війна через призму власного досвіду. Найкращі історії з Реддіт і не тільки. В постах збережено оригінальний і відвертий контент і може зустрічатися мат. У 22-му я не вірив, що війна взагалі почнеться. 24 лютого я прокинувся, усюди паніка, черги на заправках та розгубленість. Наступного дня дзвінок від друга, який каже, що пішов добровольцем. Я збираю речі і йду з ним. Зі мною ще двоє друзів. Так почався новий невідомий для мене досвід, який і досі триває. Із задоволенням відповім на питання, які вам цікаві. Перш за все, дякую за вашу службу. Ну і маю відразу декілька запитань. Ви з друзями у різних бригадах. Чи жалкуєте ви про своє рішення? Чи вживали ви траву? Спочатку всі були в одному батальйоні. Зараз один з друзів демобілізувався через поранення, а другий на Харківщині. Ми залишилися удвох. Він на офіцерській посаді, а я солдат. Посадки, багнюка, обстріли, оточення, штурми, контрнаступ. Зараз знаходжусь на бойовому чергуванні в одній з посадок. Ні, рівень мотивації вищий за те, щоб жаліти про своє рішення. Так, я прихильник саме такого виду рекреації. Я не вживаю алкоголь. Щодо третього питання, вам виписували траву рекомендацією від лікаря і як загалом вам якість психологічного відновлення? У цьому питанні я сам собі лікар. Вже третій рік політ нормальний, хоча, може, це суб'єктивна думка. У війську з 24-го, спочатку піхота, тепер БПЛА. Що приймати, щоб нормально спати? Трава перед сном. По-перше, дякую за службу. Питання: яка у вас освіта і чи займалися ви військовою справою чи чимось дотичним до лютого 22-го? У мене дві вищих освіти і я ніколи не був дотичним до військової справи. А як закінчимо війну, я не збираюся присвячувати себе подальшій службі у війську. Ким ви працювали у цивільному житті? Працював спортивним реабілітологом. Як на ваше рішення відреагувала родина? З оглядом на останні новини, як військовий, які компроміси вважаєте прийнятними заради закінчення війни? За чим більш за все сумуєте під час бойового чергування? Мої батьки пишаються, батько каже, що я герой. Я проти будь-яких угод з Росією. Із дружиною розлучився на другий рік війни. Їй було тяжко, по 3-5 днів зі мною не було зв'язку. Сумую за відчуттям свободи. Хоча мені пощастило, що можу бувати вдома. Був 2 місяці на лікуванні після поранення. Бережіть себе і своїх побратимів. З дружиною шкода, але, на жаль, частий варіант. 24-го заправив дружині авто і пішов. Зустрілися майже через рік. Зі старшою дитиною через півтора. Якби списали через поранення, вважали б, що пощастило чи навпаки. Дякую за службу. Якби списали, то повернувся би до цивільного життя. З моїм пораненням це був би легкий шлях додому.
Чи була у вас відпустка або відпустки за цей термін? Якщо так, то що найбільше кидається в очі, як хороше, так і погане, або бісить при поверненні у місто? Дякую вам за вашу службу. Так, кожного року я отримував 30 днів офіційної відпустки. Приїжджав додому. Подобається контраст життя. Після бойових виходів мені потрібно лише 2 години, і я у рідному Дніпрі. Там ще є можливість не жити у стані війни. Маючи графік 3 на 3, я часто буваю вдома неофіційно. Як ви рятуєтесь від дронів? Чи проводяться якісь інструктажі перед виходом? Задачу вам доводять під підпис? Хотілося би більше знати про сам процес виходу на задачу. Я сам пішов у СЗЧ після першого ж виходу. Можливо, я вже себе сильно накрутив, але, на мою думку, до нас ставилися халатно. Дякую вам за службу. Залежить від типу задач. Ні, підпис ніякий не ставимо. Вірю, що ставилися халатно. Це, мабуть, через те, що офіцер сам, скоріш за все, жодного разу не ходив на бойові. Саме тому він і інструктаж не може провести. Як на мене, то задачі в армії завжди ставлять вище можливостей. Додам це маскування, РЕБ і, найголовніше, слухати небо. Згідно закону, достатньо усного наказу. Неодноразово командир, який думав, що може дати наказ і вимагати його безвідмовного виконання, отримував від нас фізичні зауваження. Дякую за службу. Як ви ставитеся до сьогоднішньої ситуації з мобілізацією? Ставлення до ухилянтів, ТЦК і чи ви мали справу з бусифікованими на фронті? По ситуації з мобілізацією вважаю так, що в світі ти хижак або здобич. Якщо ти не спроможний втікти від ТЦК, то ти не сильно хотів. До ухилянтів ставлюся абсолютно нормально. Кожен сам обирає свій шлях. Боятися – це цілком нормально. Я ТЦК жодного разу не бачив. Бусифіковані є у підрозділі і, звісно, на фронті я допоможу адаптуватися, підказати чи показати що до чого. Взагалі ніяких упереджень до людей. Будемо дуже вдячні за ваш коментар на те, що ви вже почули або почуєте. Також просимо підписатися та поставити лайк, бо ця активність під час перегляду дуже гарно просуває відео. Ну а ми йдемо далі. Професія або спеціальність допомагають адаптуватися. В перший день, як ми зайшли у зону бойових, першим загинув мій комбат. Тоді я подумав, що максимум тиждень і я протягну ноги. Все, що я міг, це виконувати команди компетентного командира, повністю йому довірившись і працювати єдиним кулаком. В подальшому, опинившись на одній із позицій, можу назвати це одним з найважчих днів. Поряд не було людини, яка могла б взяти ситуацію у свої руки, створивши той самий кулак. Я зрозумів, що це доведеться зробити мені. 2 доби ми відбивали штурм та успішно вийшли без втрат. Чи можна до цього адаптуватися? Мабуть, ні. Чи можна бути сильнішим за обставини? Так. Яка бригада? 128 ТРО «Дике поле».
Чи не думали ви перевестися у якусь більш, може, професійну бригаду? Ну, наприклад, Азов чи ЗОШБР. У дрони самі перевелися чи перевели? У батальйоні мені сказали, що я задаю багато питань і що не поважаю командирів. Перевели у бригаду, вивчився на FPV, розібралися в темі і стали кращими в бригаді. Переводитися звідси я буду тільки вже додому. Як змінювався рівень мотивації впродовж цих років? За ці роки багато чого вже відбулося. Тож цікаво, як це впливало на морально-психологічний стан. На початку рівень мотивації був більш високим, а рівень професійності менший, зараз навпаки. Маючи можливість знищувати ворога, ми це робимо. За цю зміну наразі вже 10 підтверджених двохсотих. Дякую за службу. Чи вас не дратує контраст з містами? Тобто, коли люди живуть життя. Деякі військові говорять, що їм складно, наприклад, гуляти по місту, тому що тут всі відпочивають і так далі. У той момент, як на фронті військові воюють та гинуть. Чи не дратує вас російська від цивільних? В житті я сам розмовляю російською, і мене не бісять люди, які живуть життя. Російську музику чи, звісно, будь-який контент я не сприймаю, бо бісить. На сьогодні все. Дякуємо за вашу увагу і сподіваємося, що сьогодні вам було цікаво. Будемо дуже вдячні за ваш коментар на те, що ви сьогодні почули. І не забудьте підписатися, це дуже мотивує створювати новий контент. Також запрошуємо приєднатися до нашого молодого, але амбітного українського пабліка Reddit UA Talks. Всі посилання, як завжди, в описі до цього відео.